Віщий Олег, успадкувавши її від одного з братів-засновників столиці Хорива, а збудувавши тут церкву, передав її княгині Ользі. Був у цьому місці і терем Володимира Хрестителя, і перший вишгородський храм ним же зведений. А в цьому знайшли упокоєння тіла синів його Бориса і Гліба, невинно полеглих від руки заздрісного брата у боротьбі за княжий престол. Нелегкою видалася доля й самої церкви. Її руйнували й орди Батиєві, і княжий розбрат, і війни загарбницькі. Відомо, що була в церкві ікона Божої Матері, писана євангелістом за її життя. На жаль, святиня не збереглася. А храм повсякчас поставав, як фенікс з попелу. Люди вірили, що святе місце порожнім ніколи не буде. І йшли до храму, навіть коли замість нього було лише згарище. Тепер дочекалися щасливих часів. Ходить сюди щонеділі і старенька бабця Віра. Каже, після служби Божої здоровішою почувається.
Для мене це храм святиня. Я як приходжу сюди, я радуюсь. Я не так дуже часто ходжу, бо в мене ноги хворі. Але як прийду, то я получаю благодать.
Сьогодні під склепінням Борисоглібського храму лунали молитви за спасіння душ рабів Божих, а серед них і невинно полеглих Бориса і Гліба. Люди молилися і дякували Богові, що допоміг відтворити святиню.
Сьогодні в Вишгороді велике свято, постав з, з руїн зовсім знищений храм Божий і увінчаний золотими куполами і хрестами, які ми сьогодні освячаємо. Я думаю, що це ще один маленький приклад торжества православ'я на нашій рідній українській землі. Всім Боже благословення, всіх святом вітаю.
Нині знову, як і дуже давно, на маківках Борисоглібської церкви засяяли хрести. Тепер, як і колись, на схилах Дніпра височіє відроджена святиня. Інеса Іщенко, Дмитро Мельник для «Вістей тижня» з древнього Вишгорода.